Одиниці хворих на ковід та сотні на грип та ГРВІ. В цьому році грип витіснив коронавірусну інфекцію, підсумовують медики.
Ми маємо статистично і по факту ситуацію аналогічну, десь починаючи дев'ятнадцятий, двадцятий, весна двадцятого там року, а може зима дев'ятнадцятого, двадцятого року. Тобто ми, скоріше за все, дещо повертаємося в світі оцього ковіду, захворюваності на ковід, ми швидше за все повертаємося до своїх звичайних, до свого звичайного життя. І ковід входить, починає входити в групу респіраторно-вірусних інфекцій, і буде він циркулювати у нас, як і інші віруси серед населення сезонного характеру, це весна і осінь щорічно.
Не останню роль в цій ситуації відіграла саме вакцинальна кампанія проти ковід дев'ятнадцять, наголошує Людмила Слободенюк.
І оце вакцинування проти віруса ковід дев'ятнадцять, воно якось перехресно повпливало і взагалі і на циркулювання вірусу грипу серед населення. От ми щорічно щеплень проти грипу робили не дуже багато. Не дуже багато виявляють бажання зробити щеплення проти вірусу. От в цьому році ми зробили всього в межах п'ятдесяти випадків. Це люди, які мають хронічні захворювання, от нам надали таку кількість вакцини, і ми її зробили щеплення. Це невелика кількість, це зовсім мала кількість. Але щеплень проти ковід дев'ятнадцять ми щомісячно робимо немало.
Протягом останнього місяця лікарі все частіше діагностують у пацієнтів грип А.
Відповідно до діагностичних признаків, плюс ще мазочки нам дали таку, таку можливість, і грип виставляється. Так от, якщо говорити грудень дванадцятого року, грипу, наприклад, двадцять восьмого грудня було дванадцять випадків, то дев'ятнадцятий рік я підняла цей аналогічний період, це було десь в межах тридцяти шести сорока, от в такі аналогічні дні місяця. ГРВІ сімнадцять, а грипу п'ять, ковіду нуль. Ну, і звернень, багато звернень в понеділок, багато звернень четвер-п'ятниця на кінець тижня.
У той же час сказати, що ковід зовсім зник, лікарі не можуть.
тридцять відсотків, ми не забуваємо, що тридцять відсотків хибно негативних результатів може надавати і П Л Р-система, і експрес-тести можуть надавати тридцять відсотків хибності. Тобто сказати, що ковіду отак от немає взагалі, я би не говорила, тому що дуже багато ознак, от навіть коли ми пацієнтам із явищами бронхіту чи ознак пневмонії виконували рентгенологічне дослідження, то у людей, як правило, картина виявляється більше схильна до ковіду.
І такі випадки не поодинокі, наголошує лікарка.
В молодої людини Такої мобільної, яка не була прикута до ліжка, яка нормально мала екскурсію легень, дихала, працювала. І тут, і тут раз і двобічна полісегментарна пневмонія, як правило, такого не буває. Це однозначно ковід-явища, це однозначно тромбоз маленьких капілярів легеневої тканини. І, звичайно, що та частина легені, вона виключається в трансфузії кисню із крові в легені і в організм, мається на увазі, в кров має на увазі. Тому сказати, але тести негативні, і П Л Р негативні в таких людей.
На сьогоднішній день наплив у сімейних медиків чималий. В середньому за день лікарі первинки приймають понад два десятки пацієнтів. Проте ситуація стабільна і контрольована. Епідпоріг у Прилуках не перевищено.